Зверніть увагу, пруття, і дитинка може і головою вдаритися, і зацепитися, упасти. От такі оці, це теж небезпечно. Це дитяча площадка.
Тетяна Скороходова – бабуся двох онуків – Мілани та Владика. Каже, коли погода хороша, завжди виходить з ними погуляти на вулицю. Та частіше за все на майданчик, що поряд, не йдуть. Прямують, говорить, на найближчий, хвилин за двадцять від дому.
Не влаштовує пісочниця, яка повинна чиститися хоч інколи, вона повинна закриватися, щоб пісочок там більш навезли, тому що там вона полупуста. Не влаштовують горки, які вони небезпечні такі, от і пруття, не влаштовує. І щоб вона була покрашена і уютна.
Погуляти з дитиною вийшла і Юлія Кунелик. Каже, хоч і живе в будинку поряд, сюди приходить лише на декілька хвилин і очей не зводить з дитини.
Тут небезпечно, плитка обвалюється, дуже брудно. Цей пісок, тут каміння, на яке діти падають, тут скло, через яке вони пробивають собі і взуття, і ноги, і все, що завгодно.
Сім років мешкає в будинку поряд черкащанка Тетяна Когутницька. Говорить, за цей час майданчик не ремонтували жодного разу.
Я б знесла оті всі конструкції, які вони не нужні, а поставили гарний якийсь там замок для дітей. Зараз такі, ну, гарні є, турнічки якісь можна поставити.
У дві тисячі вісімнадцятому році, розповідає жінка, вони звертались в Соснівський СУБ, та суттєвих змін не помітили.
Потім ми перестали вже звертатись, тому що то пандемія почалася, зрозуміло, ну, не до цього. Потім війна, теж не на часі.
Нині ж за благоустрій території біля будинків сімдесят три, сімдесят п'ять, сімдесят сім та сімдесят дев'ять по Гагаріна у Черкасах відповідає управлінська компанія «Нова якість», розповідає її майстер Ніна Сусло. Каже, поточний ремонт робили, коли прийняли об'єкт два роки тому. Такий планують і цього року.
На двадцять третій рік ми спланували можливість за наявності коштів на цьому будинку виконання поточного ремонту, заміну дерев'яних конструкцій, фарбування, завезення піску на дитячий майданчик.
Бетонні конструкції, говорить, зносити не будуть, адже капітальний ремонт не прописаний в угоді щодо обслуговування цієї території і рекомендує місцевим жителям шукати проєкти співфінансування. Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини Суспільне Черкаси.